Короткий огляд рюкзака, який придбали на сайті Алло. Зараз подивимося. Ось так він виглядає. Перевіряємо, дуже працює все. Зараз подивимося, ось так, якщо не закривати, дуже велике виходить, як на мене. Замочок спереді, звичайний. Збоку немає кармашків. Тканина цупка, фурнітура гарна. Так, зараз. Ось уже розтягнула. Дивимося, як виглядає всередині відділення. Так, тканина всередині також хочу зазначити, достатньо цупка та така гарна. Так, хочу показати, як виглядають шви. Шви рівні. Так. Не розумію, що це. Якась така дирочка, як ви бачите. Ось такий нюанс, я не побачила в магазині. Так, всередині що ми маємо? Хвилиночку. Всередині, якщо видно, маємо одне велике відділення, яке переділено ось такою невеличкою тканиною, яка всередині не видно, на жаль. Я зараз спробую сфокусувати. Бачите, така йде по факту одне велике відділення, яке розділено тканиною, тако, воно навіть не картонне, а легка така, яка всередині обшита всередині, як ви бачите. Хочу сфокусувати, але трошки не виходить. Так, шви ще давайте подивимося, як виглядають тут всередині. Ну, це зрозуміло, це просто шлейки ззовні, тому тут так воно трошки кривувато. Ну, ось так ми маємо. Зараз спробую вивернути трошки більше, щоб показати дно рюкзачка. Так, переходимо до важливої складової. Так, якщо так видно, спробую. О, бачите, ось так виглядає. Так, тепер саме головне в рюкзаку це... О, ще один карман є, я навіть його і не бачила. Дивіться, бачите, ось кармаш.
Боковий є. Достатньо глибокий, хочу сказати. Дуже зручно, між іншим, якщо такий є боковий карман. Так, шлейки. Шлейки, не можу сказати, що прям для спинки немає нічого такого, ніяких прорезинених штук. Шлейки звичайні, і це теж, в принципі, таке більш-менш середньої якості. Ну і тримач. Дивимося ще тут, як шви себе показують. Ось так. Ось такий рюкзачок. Будемо дивитися в користуванні. Ось ниточка є. Ну, це нічого страшного, вважаю. Ми її обережненько подивимося і одріжемо. Але, щоб ви бачили, мені би такий відгук перед покупкою був би корисний. Побачити реальний рюкзак з усіма нюансами перед покупкою. Ось так виглядає. Можна його використовувати як для подорожі, так і для планшету, ноутбуку. Будемо користуватися.